Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, свята вже от-от підходять до нас, тому готуємо сьогодні ще одну дуже смачну страву. Це печінковий рулет. Ви зможете це і на хлібчик намазати, і, я не знаю, просто подати як закусочку. І кожен ранок у вас вже буде готовий сніданок. Тому готуємо. Цибулька, морквочка. Насправді нам потрібно всього 3 інгредієнта, а все інше за бажанням. Тому готуємо разом. Цибульку нарізаємо кубічком, а поки вмикаємо пательню, олійка. Так, хай тут гріється. І продовжуємо. Так, ось таким кубиком. Звичайним, немає значення взагалі, ви можете і напівкільцями нарізати. В нас все рівно це все буде подрібнюватися блендером, тому мені так подобається, а ви нарізайте, як буде зручніше вам. На пательню. Все. Хай підсмажується до м'якості. Далі. Морквочка, терка. Ось ця. Поїхали. Десь 2 хвилинки. Так, вже до м'якості просмажили цибульку. Так, і додаємо морквочку. А тут у мене в паралелі, якщо що, бурячок вихолоджається, забула прибрати. Підсмажили цибульку з морквочкою до м'якості. І тепер можемо все це, до готовності, так буде зрозуміліше, перекладаємо ось в таку мисочку, там, де ми потім це все разом будемо дрібнити. Цю саму пательню повертаємо знову на плиту, знов олійка і будемо смажити печіночку. Викладаємо.
Бажано це зробити в один шар, для того, щоб вона не пішла водичкою, а гарненько у нас підсмажилась. Але зверніть увагу, що потрібно десь по 3-4 хвилинки з кожної сторони, щоб вона в нас, знаєте, залишалася соковитою, щоб ви її не пересушили. І ще один момент, ми не солимо печіночку в процесі приготування, а тільки коли вже вона буде готова, обов'язково це запам'ятайте. Так, печіночка підсмажилась. Ось, відчуваю, яка вона ще соковита. Тому перекладаємо її до цибульки з морквочкою. Ось так, поки вона тепленька, додаємо сюди, додаємо вершкове масло. Як завжди, всі кількісні характеристики компонентів я вам напишу під відео, не переживайте. Так, є. І ось тільки тепер ми солимо печіночку. Так, гарненько. Печіночка має бути гарно посолена. І перчик. Є. У мене суміш перців. Так, обирайте за своїм смаком. Є. Тепер блендер. І все це доводимо до стану пюре. Так, є. В принципі, це вже смачно, хоча я вам давала вже рецепт парфе, і він є. До речі, також дуже святкова, дуже смачна, дуже ніжна така страва. Ви ось там за посиланням подивіться, будь ласка, знайдіть. Це вже смачно, і це вже можна споживати, але зараз доведемо з вами до святкового вигляду. Так, далі що нам знадобиться? Беремо пергамент. Це для того, щоб скрутити було зручно. Так, пергамент є. І плівочку харчову. Також настилаємо плівочку на пергамент. Це для того, щоб зручно було скручувати рулет.
Посунься, друг. Так, ось тут до стола воно прилипає і так буде зручніше. Так. І ось так внахльост другий. Є. Так, підготували нашу таку основу, викладаємо паштет і розрівнюємо його десь товщиною 0,7 7 мм, десь так. Є для цього такі лопаточки. У мене десь була зручніша, але що там у вас є, беріть і квадратиком ось так розрівнюємо основу. Так, ось сформували такого прямокутничка. Я думаю, що в мене розмір десь 25 на 30. Ну, як у вас там вийде, ось так розрівняли. І далі. А далі крем-сир. Та сама процедура. Зараз викладу і підемо розрівнювати. Так, в даному випадку я використовую вершковий сир. Можна використовувати плавлений, м'який янтарь, здається. Тобто ось так достатньо легенько його розподіліть, щоб не порушити ось ту основу. Тому дуже обережно розподіляємо по поверхні основи. Ось так, потрошку, потрошку. Ну да, не швидка справа, але ж побачимо, який буде результат. Так, ось бачите, не доходячи до країв, ось так, для того, щоб нам зручно було загортати. Ось так розподілили рівномірно, нічого не лишаємо на лопатках. Дорогоцінні краплі вершкового сиру. Так, все сюди.
Тепер трішки отсуваємо, бо я хочу надати йому ще й святкового вигляду. Тому в мене є, ми знаємо, що печінка і журавлина. Так, печінка і журавлина – то нереальне поєднання. Тому я взяла журавлину і хочу її ось так подрібнити рівномірно. І зелень. Хочу кропчику. Кропчик мені чомусь дуже-дуже смакує на різдвяний, новорічний стіл. Але це за бажанням. Можете, до речі, порізати сюди солодкий перчик болгарський, та що завгодно. Але для яскравості. Ось так. Так. Ну що? Поїхали. Так, тепер пергамент я підстелила, щоб було нам зручніше. Ось так, починаємо загортати. До речі, в залежності від того, якої хочете товщини той рулет, ви можете загортати або по широкій стороні, і тоді він буде тонший, але довший, або по короткій стороні, ну, звичайно, трошки по-іншому. Тому ось тепер потрошечку, ось так, починаємо щільненько загортати рулетик. Так. Так, так, так. І так далі до кінця. Щільненько. Так, зараз поправлю собі його. Ось так. Ось так. Вирівнюйте його. Ось так. О, і підкручуйте плівочку. Так, тут у мене лишилося, тому я ось тут її зафіксую. Ось так. І все. Тепер формуємо ось так ручками, підформовуємо ось тут хвостики, закручуємо. Ось так, ось так. Ну, щоб однакова така рулетик у нас був з усіх боків. Я хочу ще його закрутити в пергамент додатково. Ходи сюди, бо з тої сторони незручно. Ось так. Ще пергамент.
Все, і відправляємо цей рулет до холодильника, бажано на ніч. А якщо у вас немає стільки часу, просто на 2 годинки до морозильної камери. І чекаємо. Стою собі і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Насправді, знайшла шматочок ось такого пергаменту, стояла його пом'яла, бо поки що не вирішила, як я хочу презентувати цей смачнючий печінковий рулет. Так, він в мене вже стабілізувався. Лишень... О, погляньте, який красунчик. Оце я зробила дарма. Ви бачите, він трішки відійшов. Але ми йому зробимо пластичну операцію. Ось так. І краса! Погляньте. Все. Розгладили. Не зморшок, нічого не лишили. Все, тепер готова вам показати. Кладемо з собою ось тут таку тряпочку для того, щоб протирати після кожного разу ножа. Так, давайте поглянемо, що тут у нас в розрізі. А в розрізі тут у нас ось така краса, там, де сир, журавлина. Так, ось так. Бачите, щоб не змазувався візерунок, маємо кожен раз протерти. Так, ідеально. Я рахую, що це ідеально. Так, ось так. Ну, ви зрозуміли. Тепер маємо нарізати це все порційно. Витираємо, витираємо, нарізаємо, викладаємо, витираємо, нарізаємо, викладаємо. Поїхали! Все. Мені здається, що це виглядає святково. Є в мене подрібнена зелень, але я хочу її десь ось так по бокам. Ну, дивіться, це як варіант, це я взагалі не закликаю саме так подавати, але, ну, на мій погляд, це ось така у нас інсталяція ялинки на столі з паштету.
Все. Немає вже в мене, терпець мій урвався, тому беру ось цей шматочок, але вони всі гарні. Погляньте! А, ну що? Яка ніжність. Дуже смачно. Ніжність паштета, печіночки. Саме правильно приготованої. Кислинка журавлинки, ніжність вершкового сиру, кріпчик. Смакота нереальна. Це точно ви маєте приготувати, здивувати, відсвяткувати і повернутися до мене, бо тут буде в наступному році ще смачніше.